Доброго вечора, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Доброго вечора, моя люба, моя нескорена ненька Україна. Пиво крижане, шашлик, кава. Вийшла вже із хостела, іду на ЖД вокзал. Зараз на пів вісьму, у мене о 10-й буде потяг. Отак от. Вийшла, трошки прогуляюся, трошки тут темно, вам тут нічого знімати. Але так подивитися, а там ото, де буде вже світло, туди ближче, туди вам хорошо й поснімаю. От. Але можна перейти на ту сторону, да? Там світліше буде. Світліше, гарніше. Але ладно, піду тут уже. Бачите, отут така невеличка дорога, по якій оце трошечки тут темно, а тоді я зайду туди і буде світло вже. Ой, сигналять. А ви знаєте, так хорошо пропускають ті автівочки. Автівочки дуже хорошо пропускають. Зараз розкажу вам про хостел. Я не стала знімати, я прийшла, я була одна у хостелі. От, залягла сразу спати. Отам, бачите, проспект такий, проспект. Залягла спати, виспала, поспала, тоді прокинулася. Прокинулася, бо дівчинка прийшла. Прийшла дівчинка, мене розбудила, як засілялася. Поруч кровать на тій стороні тільки теж на першу. Ну, вона швиденько переоділась, пішла, мабуть, у душа. От, а тоді вже той, як вам сказати, прийшла, лягла тихо і спала. І я опять заснула. Я теж пішла в туалетку, сходила і опять заснула. Заснула хорошо і прокинулася я о пів сьомої. О пів сьомої. Я собі на 7 поставила будильник, але я ж завжди встаю без будильника. Отакі домівочки, видно вам, отакі домівочки. Це щось строїться чи що, а може, офісне якесь здання. От. О сьомій прокинулася. В мене були, <laughs> я зайшла ото Рошеновський магазин цукерок. Купила собі 100 грам ромашки, о, 100 грам шалена бджілка, 100 грам Аркадія, конфети такі, мармелад у шоколаді, і 100 грам лящина. Ну, то по одній покуштувала. Ромашка понравилась, Аркадія, лящина не сподобалася зовсім. Шалену бджілку я її знаю, але я її не той, не Не куштувала. Не куштувала. І водички собі купила. Хотіла ж десь знайти магазин та собі ряжанки купити. Так ряжанки хочеться, але нічого ніде не знайшла, то ряжаночки й не купила. Тут уже, бачите, світліше. Там он на горі хати. Ото відтіля я йшла. Тут недалеко. Оце таким повільним ходою повільною, то мені йти може 10-12 хвилин. От, мені ще не поставили путь який, яка колія, не поставили нічого. От, так що туди далі буду очікувати. Ви знаєте, хороший райончик, це старий район. Старий, бо вокзал вже ж дуже старий. Я б теж би жила в такому районі. Ну, це так, така забабона в мене жила б, але ж ні. Ну і далі, значить, от. І тоді ще туалети хороші, чисті. Кімната в мене була на 4 людинки. Скільки там уже набалакала, а ще мало. На 4, на 8 людинок, 4 двохярусні кроваті. Ну, це я була і дівчинка. Я спитала ота дівчинка молода, що на ресепшені, кажу, а що та людей нема? Вона каже, на ніч будуть люди. Ага, каже, зранку пішли вже, а на ніч будуть. Ну й добре. Ну й добре, хорошо. Ну, ото так я й, о, тож на самокатах їздять. Ось перехід тут такий. От, отам ото Рошеновський. А давайте я тут і перейду. А що? А що, нема того, да? А ні, світофор є ось. Світофор. Ось світофор як загориться. Так ми і перейдемо з вами на світофорі. І підемо туди. От. Мені все сподобалося. Хорошо, сподобалося, хорошо. А то ж я була у Пузатій хаті, покушала. В Пузатій хаті теж мені сподобалась, хороша їжа. Тільки дуже багато порцій взяла вареників з вишнями із жадоби, да? Бо так хотілося <laughs> вареників. Стоматологія ось тут із жадоби взяла, а не треба було так багато. Треба було пів порції взяти і достатньо було б. От. Бо на порцію 10 вареників. Де це таке було, щоб я 10 вареників та ще й пів порції борщу з'їла. О, і дві пампушки. Ви що? Я наїлася, як той, Боцман отой, таке пузо здоровенне в мене. О. Отут Макдональдс, бачите? Ось Макдональдс тут. Та кругом усе є, Боже. Що тепер тільки немає? Аби тільки спокій був, та війна закінчилася. Матрьошки, слухайте, там мене одна дівчина просила, що не цікаво без політінформашки про матрьошок. Що я не кажу так, матрьошки, я вам кажу, падлюки кончені. Вже ж підходить до кінця війна, ви ж знаєте, да? Ми ж вже скоро будемо вирішувати, як люди нормальні. Тільки з вами ж не можна, як нормальні. Ви ж хіба ви люди? Боже, ви ж тварюки. От. Ну, а проте прийдеться вирішувати. Ото так. Так що я вам так скажу, матрьошки, ховайте ото своїх щурів, ховайте. Не знаю, що це за здання таке. Ховайте щурів, щоб не було їх ніде, щоб їх ніхто не бачив ніде в світі. А це магазин якийсь, ви знаєте. А що, я не піду в нього, ні? У мене час є вільний. А що воно там таке продається в тому магазині? А ні, не піду, ладно. Піду десь якийсь другий. Ото так, матрьошки. От, вже в Курській наші, о, в Белгороді наші, а ви, матрьошки, в сраці, я вам скажу. А ви в сраці. Так що, щоб ви були не тільки в сраці, а ще і в тому, у гімні, так ото слухайте мене. А я думаю, що мене вже матрьошки не дивляться. Мені похер, знаєте, дивляться вони мене чи не дивляться. Мені абсолютно немає різниці, що вони і як вони. О, лото якесь тут. Тут лото. Ось тут уже і вокзал, вон, бачите, церква така здорова. Тут щось можна поїсти, попити. Ось. Ось щось поїсти, попити. Ото так. Хороше місто Київ, бачите? Хороше, красиве. Наш рідненький, як тебе не любити, Києво мій. Любити треба. Любити, любити. А ну подивимося, що тут є. Ці булочки, що я люблю. Із маком. Із маком булочки. Доброго. А скажіть, пиріжки із маком є у вас?
Є рулети отакі з маком.
Оце отакі? Ага. І скільки такі рулети?
Цінничок.
Оце рулети, ага, 22. А вони свіженькі?
Да, днем.
А ото пиріжок із чим лежить? А ось отут поруч пиріжок написано.
Ще написано, це смородина. Так.
Оце такий пиріж. Ай, смородина. Ні, не хочу смородини.
Яблуко, з вишнею, з персиком, з абрикосою.
Хочу з маком, тільки не рулета, а пиріжка.
Тільки такі.
Нема, да? А багато маку?
Ні, не дуже.
Не дуже. Ну тоді не будемо. Підемо, пробачте, і гарного вечора вам. Не купила, бо хороша дівчина сказала, небагато маку. Ну, а раз маку небагато, то я не хочу й брати. На що воно мені треба? Я люблю, як багато маку. Ось тут пива можна випити. Вон. Таке ото.
Давай я буду оце.
Ось квіти, ось Макдональдс. От. Підемо далі з вами трошки. Підемо трошки з вами далі. Я вже отут заходила у Рошеновський магазин, більш не піду, бо я ж накупила вже. О, піца якась. Ось піца якась. Піцу теж не хочу. Я люблю італійську піцу. Я наїлася її італійської піци скільки хочете. Я вам скажу чисто, бачите, в городі чисто, чистенько. Приїжджих багато, бо я питала там кое-що мені треба було. Ну, як ото до хостела. Мені Настюша відео скинула, але я все одно запитала. А жінка каже, та ми приїжджі, ми не знаємо. Ну, так що приїжджих дуже багато тут теж. Ото так. Ото такі справи. Якогось би того гастроному б знайти, щоб оце ж той купити собі. Та кефіру хочеться. А ми підемо тут понад тим оце. Що я вам тут покажу? Ну, тут кафешка. Ну, вже якось прохолодно, я пальтичко вділа. Прохолодно так я і нічого не бачу тут такого. Люди не сидять на вулиці. Ось такі подивимося. Такі якісь чи узбечки, чи що. Узбечки. На що вони тут нам узбечки катаються? А це хто? Якісь єгиптянки. Єгиптянки. О, з верблюдами. Оце тисяча і одна ніч, да? О, а тут хто чукчі. Бачите, чукчі тут сидять. Оце да. Оце да. І чукчі конфети люблять рошеновські. А тут хто верблюди, да? Це верблюди? Ні, ні, це не верблюди. А, це Африка. Африканці теж люблять, бачите, скільки конфетів. Люблять конфети африканці. Ото так. Оце таке. Рошеновські такі Смаколики. А тут напої та тютюн. Тютюн, ви знаєте, що ж таке, да? Ну, мої дівчата знають. Цигарки це. Цигарки. Але мені не треба ні напої, ні тютюн. Я вже давно не курю. А бачите, прибирають увечері, прибирають, щоб було чистеньке. Ось. Що може зайти сюди? А я тут заходила, питала, тут не було із маком теж не було тут. Ось. Маємо тут Wi-Fi написано. Замовляй за цінами ресторану. Ага, це ж той, Пузата хатка. Оце ж я тут була. Дуже смачна їжа, я вам скажу. Дуже смачна. Я з таким задоволенням поїла, що ви собі прям не всвідомлюєте. Обіди, сніданки, вечері, все, що хочете, є. Ну, а я їла таке, що я люблю, бо я ж багато що не люблю. Там чи з грибами були супи, тоді ще щось було. Ось вокзал написано. Оце мені туди. Але зараз я подивлюсь, де переход, щоб піти по переходу. Трошки вперед пройдуся, подивлюсь, може, якусь магазинку знайду. Так тоді буде добре. Тут он переход униз є, можна тут зайти, там вийти. У мене ще не об'явили ніякий перон, ніяка колія. Ну, я тоді все пізніше вже виясню, буду знати. От. От, так що тут непогано ходить. Гуляю. Тут он церква християнська, православна церква. От. Тут щось закрите, апарт-готель якийсь. Ну, таке ото всяке різне. І там опять попереду Макдональдс, бачите, жовтим світиться. Так що я вам скажу. Все якось хорошо, мені тут подобається все. Я люблю таке. Таке люблю. Ну, в Києві давно не була. То, що як їздили ми літаком, то прилітала я сама, мабуть, прилітала, а тоді. Ой, тут музика, чи не мені не закриють. Буду балакать, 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 щоб музику не чуть було. Ой-ой-ой, літаком прилітала, а тоді Павличок за мною приїжджав сюди, зустрічав мене, і ми їхали. Ото такий експрес. От. От китайське щось, бачите, експрес такий ото сидячий. Хороший, ми за 6 годин доїхали до Запоріжжя. Дуже хорошо, швиденько, так мені сподобалося. От. Ну, оце таке. Оце таке я вам все тут показую. Мені казали отак піднімати наверх, не опускати, а піднімати наверх, щоб було видно краще. Ресторанчик такий.
От кругом люди, люди, люди. А магазина нема ніякось. Не бачу магазина. Там он. О, дивіться, яка коняка з тим, со скрипочкою. О, а тут хто такий? Бичок, да? Зараз покажу вам бичка такого. О, бичок такий, бачите? Оце ж така церква красива, здорова. Хто хоче помолитися, так можна зайти прямо біля вокзалу і помолитися. А то я вам, знаєте, що скажу? Ну, поляки ж вони дуже віруючі люди. Я думала, що самі віруюча нація це католики ті, італійці. Коли ні, коли ні. Поляки ще більш віруючі. От. І оце у тому, у аеропорті, отак іду, одна кімната, де можна помолитися, друга кімната, де можна помолитися. Тут перейду. От бачите, до 23. Це якийсь магазин. О, так що я сюди зараз зайду. Може, то кефіру куплю собі, або того, або ряжанки. О, ото так. Це ж магазин. Ну та да. Ну давайте, ріднесенькі, бувайте здорові, буду вам знімати вже із Запоріжжя. Магазин не буду знімати, може й не можна, так що зайду. Доброго дня, аптека. Доброго дня, аптека так називається. Так що давайте, рідненькі, все. Все, кажу вам пока-пока до Запоріжжя. Отут, бачите, допомога на ЗСУ. Молодці, отут можна купити і покласти хлопцям нашим. Ото так, молодці зробили. Це кругом так і в Італії так роблять ото все. Так що бувайте здорові. Пока-пока. Обіймаю всіх, люблю. Пока-пока.